Розпаковка ЗСУшного сухпайка.
Мені кажется, це не ЗСУшний.
Ну, нам дають на ЗСУ ж.
На ЗСУ.
Ну. Тільки чи він то?
Мінус розпаковка. Фігня. Не розпаковується.
<laughs> Ще треба знайти де, да?
Це. А, диви. Чи не?
Карманчик.
Та це можна як сумку для продуктів потім ще использовать. Так. Що це? Тортіс. Торталетос. Відкриваємо, дивимося?
Та доставай все, потім пооткриваємо.
А, ну давай, торталетос якийсь.
Виложити все на кучу.
Так.
Це якась каша, походу, чи що.
М'ясо чувствується. Щось таке.
Відкрою, якась каша.
Бля, щось інтересне. На горішки похоже. Нутріон фал англічанина. Дальше. Bird Дригли. Тоже фігня.
Це енергетик, мабуть, якийсь. На воду розпаковка.
Це моя тема. О, це, наверное, ці. Грелка. Да. Буду гріть. Це. Глак, пісон. Не знаю.
Та не від'їжджай далі. Все далі і далі втікаєш. Це теж якась каша, мабуть.
Так, тут. О, тут якась така, да. Плотненька. Зіп-пакетик. Такий.
А це, мабуть, насипати в нього і гріти, мабуть, в тому, поняв.
Скоріше за все. О, салфеточки диви, які там, прям як з ресторана.
Це...
М? Опять якась галага. Наверное, щось типа кофе либо сладкое. Тоже вообще без понятия. О!
О, вилка, ложка. Два в одному.
Та диви, яка шикарна.
Ну да, ще такої яка.
Нескафе, йоханий бабой!
Головне кава, да?
Оригінал. Оригінал. Це американське. Так, і тут у нас.
А це салфеточка, це якась таблетка.
Це таблетка, наверное, для подогрева.
А ні, то, мабуть, на очисну воду чи ні? А може для А то спирт, мабуть, сухий.
Спички. Оце спички, диви.
Ну це да. А то, мабуть, спирт сухий кусок.
Ні, це табаско соус.
Я ось за це ось да.
А, спирт, може бути. А, тут ще одна якась є. Інструкції нема, мінус. Як нам соображати?
Вся розпаковка.
З чого почнемо? Наверное, самого здорового якось. Давай ось зверху. Ні, це нам не треба. Це в натурі це грілка. Давай оцю шнягу відкриємо. Семечки стирили. У. Так.
Картошка якась чи що? Чи що?
Боби якісь з. Бог його знає.
Ану, ану, пробуй, да.
Перший їсть оператор.
Та пробуй, пробуй, пробуй.
Оператор перший.
Якщо через 10 минут не вмреш, тоді можна попробувати.
Картошка.
Я ж кажу, картошка з бобами, походу.
А що ви це тікток знімаєте?
Да.
Ютубе.
Та давай следующее ложи, а то зараз наїсися, поки все попробуєш.
Не. Нормально шняга. Тільки підігріти треба. Не, надо. Мінус не стоїть.
А що?
Не в мене.
Там яблучний джем.
А тут?
Да.
Серйозно?
Да.
Тупо спайка джема, я її зараз тулю. Следующее відео, як я тулю спайку джема. О, пшикнуло.
Це все в одне відео влізе.
У мене такого раніше не бувало.
Що там?
Якісь фруктики, наверное. А ну, оближи. Да. Ладно, сам.
Сладке щось.
Угу.
Яблуко?
Та там, наверно, персик, ананаси, щось таке повинно бути.
Персик. Персик, персик. Персик ананас, да.
Це ананас, да.
Це ананас, а там есть персик. Нормальная движуха.
Кстати, вкусний.
А там що?
Да, а там боби.
Там картошка.
Картошки.
Все, це все, що їстівне, остальне.
А це що?
Лаваш, я думаю. Торталетус якийсь.
А це горішки.
Диви, я ж казав лаваш. Ти шо, тема?
А, лаваш, да, диви.
Які спички?
М?
Лаваш. Це до картошечки.
Ну, він ще ж з цією фігньою.
Угу.
О, тема. Так.
Це горішки.
Ну давай подивимося, які. Та ти заїбав з цим топором, тут ходиш. Мішаєш обзору. Я може популярним хочу стати. Это...
Що?
Це ММДМС.
А нічого собі, перший сухпайок, де таке бачу.
Спичка робоча, блядь.
Покажи Артему, хай пооблизується. Артем, диви.
Пасасяка?
А ну положи.
Ні-ні-ні, це сюди положу. Мені кажется, це якісь...
Та це, мабуть, щось, якісь або кави, ще щось, чаї.
Ось все інтересно, це, мабуть, джем, казав Артем. Якийсь він по тупорилам відкривається. А може паштет? Так, в мене мусора. З Богом.
А що то? Диви, навіть не показав, вже в ріт пхне.
Арахісова паста.
Я ж кажу, навіть не показав, але вже в ріт пхне зразу.
Так а як його показати?
А.
Я зараз відкрию, воно пиздец.
Ай, да, кажи, що зразу сам хотів захом'ячити.
Верблюжий паштет. А не арахісова паста.
Що в тебе в руках?
Я не знаю, я пытаюсь прочитать. Джем.
У нас же відео почти 40, а ні, 5 хвилин. 39 секунд.
45 хвилин. Ще ж монетизація пойде.
Яка монетизація? <laughs>
Гроші капать будуть.
Угу. Джем, джем, варення якесь.
Так а якого вкусу?
То на лаваш її, поняв, цього будеш пирожка ліпить.
Малиновий.
Жизнь малина.
Жизнь малина, жизнь клубника. Так, ладно. Ставить. Казав херня, нічого себе херня.
Якийсь порошок.
Там м'яса нема вообще.
А це на воду, на енергетики.
Да.
І то теж енергетик такий самий.
Ууу, який хорошо пахне.
Кстати, взяти на це, на прозоро розвести. Цих два в цих.
Попробуем, попробуем.
Угу.
Я думаю, то же самое.
Ну все, на цьому закінчуємо. Вся наша розпаковочка.
Бля. Мама, я в Ютубі.
Підписуйтесь на наш канал.
<laughs> Не наша сам.
Для Артема супер лайк.
Артему лайк, БМВ, подписка.